Ви приєднуєтеся до нас в LIVESTA. Ми сьогодні пропонуємо кожному новому консультанту, незалежно від суми його замовлення, першого замовлення, знижку до 30%. На всі замовлення на перший каталог співпраці. Це дуже круто, тому що ви маєте можливість з максимальною знижкою користуватися дуже якісними продуктами. І, звичайно, відкривай для себе LIVESTA по-новому. Тому що коли ви приєднуєтеся, для вас відкривається програма для нового консультанта, яка називається «Привіт, LIVESTA». Якщо говорити про цю програму і про її умови. Ви переглянули каталог, вам сподобався асортимент, тобто ви готові щось для себе замовити, комусь, звичайно, продемонструвати, показати наш каталог, і тим самим, що ви маєте за перший каталог співпраці. Розміщення замовлення на 30 балів. Коли ви переглядаєте наш каталог, ви бачите, що біля будь-якого продукту стоїть каталожна ціна і циферки. Це бали, да, як називаю бізнес-бали, да, бонусні бали. Якщо говорити, один бал за цінами каталогу – це 40 гривень. І ваше перше замовлення на 1200 гривень за цінами каталогу, тобто на 30 балів. Яка ваша вигода? Ви маєте максимальну знижку 30%. Оформляючи своє перше замовлення, ви на перше замовлення маєте безкоштовну доставку на відділення Укрпошти. Якщо говорити, ну це дуже, знаєте, як безкоштовна доставка. Безкоштовної доставки немає, за вашу доставку оплачує компанія. Ну і, звичайно, ви ще маєте унікальну можливість, крім того, що ви отримали максимальну знижку, безкоштовну доставку, ви ще маєте можливість за кожні 30 балів отримати будь-який продукт з каталогу зі знижкою 75%. От, наприклад, вам сподобався аромат, який коштує 1000 гривень. І ви розумієте, що на сьогодні ви не можете його собі дозволити, але компанія вам дала таку унікальну можливість, і ви маєте можливість цей парфум взяти для себе за 250 гривень. Або, ну, звичайно, тут уже якби вибір за вами. Але, звичайно, на старті хочеться, щоб ви в першу чергу вибрали для себе найкраще і користувалися найкращими продуктами. Звичайно, що означає за кожні 30 балів? Якщо ваше замовлення, наприклад, 100 балів, тобто ви розмістили замовлення на 4000 гривень за цінами каталогу, то ви маєте унікальну можливість, ну, за кожні 30 балів, тобто це 3 продукти, вибрати з нашого асортименту зі знижкою мінус 70%.
Але при цьому ваша економія і заробіток, якщо це на 4 тисячі гривень, це буде порядку 1200 гривень. Тобто чітке, чим більше замовлення, тим більший дохід, тим більше додаткових можливостей. Це ще не все. Тому що на другий каталог співпраці на вас чекає кешбек 10%. І на прикладі, якщо ваше замовлення було на 4 тисячі гривень, ви заробили, зекономили порядку 1200 гривень, у вас приблизно ваше замовлення чисте до сплати 2800, то у вас буде 280 гривень кешбеку щось замовити для себе в наступному каталозі. Це теж дуже вигідна пропозиція. Кешбек підтягується вам при замовленні на 30 балів. То ви розміщуєте в другому каталозі співпраці більше замовлення, ніж на 30 балів, отоварюєте свій кешбек і теж забираєте один продукт з каталогу зі знижкою 75% за кожні 30 балів. Пам'ятайте, чим більше замовлення, тим більша знижка, тим більший заробіток або економія. І, звичайно, більші привілегії і можливості подарунків для вас від нашої компанії. Третій каталог співпраці. Забираємо кешбек 10%, розміщуємо замовлення від 30 балів, забираємо кешбек і приймаємо участь в підтримці продаж для діючих консультантів. Наші нові консультанти, для них програма діє протягом 2024 року для нового консультанта. Якщо говорити, що таке кешбек? Кешбек – це можливість придбання продукції за цінами діючого каталогу на суму бонусних коштів. Попередньо я привела приклад, але таку привілегію тільки є в нашій компанії. Кешбек не накопичується протягом дії програми. Тобто вам потрібно відразу використати. Перший каталог співпраці розмістила, заробила кешбек. Обов'язково знаходжу дії, шукаю нових клієнтів, щось підбираю для себе, дивлюся, що в мене підходить до завершення, да, що мені треба підзамовити. Не купляю це в магазині, купляю в себе, отоварюю свій кешбек, розміщую замовлення, отримую ще вигідні пропозиції, ну і, звичайно, новачок має, 100% ви маєте його використати в наступному каталозі. Якщо новий консультант пропустив один з кроків або не виконав умови програми «Привіт, Лівеста», він далі не приймає участь в цій програмі для новачка. От, наприклад, я стала консультантом. Можливо, я не знала умов програми «Привіт, Лівеста», і моє перше замовлення склало 20 балів.
Я ж то отримала 30% знижки, тому що навіть від одної позиції у мене є максимальна знижка. Я зробила тільки на 20 балів. А це означає, що я не зайшла у програму «Привіт, LIVESTA». Я з наступного каталогу буду приймати участь в програмі як діючий звичайний консультант. Тобто я втрачаю кешбек 10%, мінус 75% на кожні 30 балів. Тому дуже важливо правильно доносити всім новим консультантам програму «Привіт, LIVESTA». Або я розмістила замовлення, перший каталог співпраці, розмістила на 100 балів, отримала всі вигоди. Другий каталог співпраці я не розмістила замовлення там по тій чи по іншій причині. Кешбек мій згорів, і я вже не приймаю участь в програмі «Привіт, LIVESTA». Новий консультант не бере участь в програмах підтримки продаж у перші два каталоги співпраці.